Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! Дніпряни хочуть підписати Рональда Матарріту. Гравець збірної Коста-Рики цього тижня має з'явитися у розташуванні команди, яка зараз перебуває на зборах у Туреччині, стверджує Тато таке. двадцятивосьмирічний захисник останні шість років виступав в М Л С за Нью-Йорк Сіті та Цинциннаті. першого січня костариканець став вільним агентом. Рональд грав на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два за Коста-Рику, провів вісім хвилин проти Іспанії та шістнадцять проти Німеччини. Матарріта є номінально лівим оборонцем, але може зіграти будь-де на фланзі. Нещодавно спортклубівців покинув Габріел Бусанелло. Незрозумілим поки є і ситуація з Янісом Амашем. До слова, костариканець може стати вже третім зимовим новачком С К Дніпро один після Євгена Пасіча та бразильця Хайнера.